І так, це мій розщеплювач фаз. Двигун п'ять і п'ять кіловата на півтори тисячі обертів. Далі е, батарея пускових конденсаторів. Е, загальною ємкістю вже не пам'ятаю яка, чесно кажучи. Це замотано, нема часу дивитися, рахувати. Е, пакетники пуску двигуна по трикутнику, схеми по трикутнику. Два пакетники пуску двигуна, не пуску, а перемикання вже двигуна з трикутника в зірку. Це робота в зірці. І загальний пакетник е, подачі живлення уже на станки. Плюс е, трансформатор двісті двадцять триста вісімдесят, оскільки в мене катушки на станку, е, катушки в пускателях всі на триста вісімдесят вольт. Ну що ж, пуск продемонструю. Це пустився по схемі трикутника. Ось напруги. Видно вам? Зараз я, напевно, приближу, спробую. Оце напруги по схемі трикутник. Е, перемикаю в схему зірка. Ось напруги вже у схемі зірка. Я думаю, вам видно? Видно. Ну, отак от воно і працює. Це до модернізації. Зараз буде відбуватися модернізація цього розщеплювача. Ось майбутня схема е, керування розщеплювачем. І ще один П М Е двісті одинадцять буде сюди. Це буде разом із компенсацією реактивної потужності. Ну, як скомутую це все, покажу, можливо, розкажу більш детально, якщо буде цікаво вам. Якщо ні, то ні. Ось так от. Ось так робимо, виходимо із положення відсутності трьох повноцінних фаз. Дякую.